І насамперед наші душі і нашу психіку. Щиро вітаю вас з закінченням бакалаврського навчання, з одержанням дипломів. Успіхів вам!
Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, уже доконано, а, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні я буду говорити про прочитане, а ще трошечки, трошечки почну з самореклами, бо ось мій додаток до диплома з балами, ось мій диплом з відзнакою, а оце моя шляпа, яка мала пасувати до вишиванки, але от я не в вишиванці, але все ж таки я дуже задоволена і буду вести цей етер в своєму капелюсі. Тепер перейдімо до наших буденних справ. Сьогодні я буду говорити про прочитане, яке в мене було, про те, що я читала протягом цього періоду, а також там буде книжечка на наступний місяць, яку я кожен раз в адвенті відкриваю, і ще один апдейт по книжці, бо пройшло півроку, як я читала про стоїцизм. І, точніше, не зовсім півроку, але, напевно, з неї і почну. Я на початку року, мені подруга подарувала в адвенті перша книжка «Стоїцизм триста шістдесят п'ять днів». На, е, ну, на кожен день, коротше. І я її почала читати, і мені спочатку непогано заходило. Я ще в інстаграмі намагалась розбирати, в описі буде посилання на мій інстаграм, тому що, тому що ви можете вже записатися на консультацію психологічну. Е, є ФОП, є все, що потрібно, немає вас на моїх зустрічах. От. І, власне, мені сподобалось, почало подобатись. Потім були нюанси, були спірні думки. Я читала далі, і в якийсь момент, тобто у мене була практика, і я взагалі забила на неї, ну, на цю книжку, <laughs> точніше, не на практику, тому що було дуже важко встигати все водночас. От, і е, пізніше я до неї повернулася і вже залпом прочитала, ну, тобто, як решту до того моменту, як от в сьогоднішній день дивитися. І що я можу сказати? Я можу сказати, що це не моя філософія стоїцизму. Типу, і взагалі, ну, тобто, тут стоїцизм, типа, він от подається як єдино правильне рішення всіх ваших проблем, всіх ваших негараздів, що всім потрібен він, абсолютно всім. І я так не вважаю. Я навіть не вважаю, що психологія всім потрібна, що там, наприклад, ка пе те або гештальт, або там психоаналіз, або там от зараз я захоплена екзистенційним юнгіанським аналізом. Я не впевнена, що вони всім потрібні і всім підходять. Тому що ми всі абсолютно різні, і ми по-різному думаємо, і часто для того, щоб там, не знаю, розширити свої реакції, то нам потрібна філософія, яка от буде, ну, взагалі, в принципі, трошечки нас ніби розширювати, але з іншого боку накладатися на наші уявлення. Бо, наприклад, тут е, от одна з цитат цієї книжки: «Бути байдужим не означає ховатися і уникати речей, це значить не надавати будь-яким наслідкам більшої ваги, ніж вони того заслуговують. Звісно, це нелегко, але якщо вам удасться, наскільки спокійним ви станете».
Абсолютно точно. Типу, якщо ти, тобі байдуже, ти стаєш набагато спокійнішим, ніж є. Але, ну, тобто, у мене в голові не вкладається той момент, коли мені може бути байдуже. Я можу бути гіперемоційна, я можу реагувати на дрібниці. Ну, і це ніби, тобто, частина мене, частина мого характеру, частина моєї цієї нервової системи, того, як ми кажемо, тобто, темпераменти, то я більше там холерик, іноді меланхолік. Тобто я, ну, дуже яскраво реагую на все. І це, ну, я не можу реагувати флегматично, як тут описано в книжці. Вот. І, <clears throat> і мені, ну, тобто, корисно іноді почитати ці думки, трошки заземлитися, попуститися, але з іншого боку, тобто я не можу їм слідувати. І мене дратує те, що в цій книжці все говориться про те, що все має бути правильним, все має бути там оцим стоїчним, що ви маєте відмовитися від емоцій. Думаю, ну, тобто, і отримувати від цього задоволення. Я кажу, блін, ну, а задоволення – це ж емоція, ну, тобто це як емоційний стан. І ми не можемо відчувати задоволення без емоцій. Тобто, ну, що ніби відмовляючись від емоцій, так, ми позбуваємося болю, страждань, суму, але водночас ми позбуваємося радості. От, ем... <clears throat> Ну, і ще, відповідно, оскільки це книжку про стоїцизм стоїками були давні греки і римляни, то я згадую, якими, ну, тобто, що у них було рабство, що вони зневажали жінок. От я розумію так, що це інший час, устрій і традиції, але коли, ну, тобто, так, ну, як людей того часу там ставлять в приклад, що от вони жили правильно і от вони там відмовились від своїх якихось насолод, ну, не знаю, ну, тобто вони ніби могли відмовитися, тому що у них, як сказати, вони були іншим зайняті, <laughs> вот, або хтось нам, не знаю, там за них щось робив, і тому їм було легше. Ну, от важко мені сприйняти цю книжку і всерйоз, і якось не розумію поки. Але от ще половина півроку <laughs> залишилося. О Боже, уже для мене перше липня, і це півроку двадцять четвертого року. Ви це уявляєте? Я поки... Важко, важко. У мене нова чашечка, і вона дуже підходить і мені, і пасує до моєї кішки білої, не драконь мене. От. І, власне, продовжимо. Що я хотіла вам сказати? Що про, про моє прочитане місяця? Я в цьому місяці прочитала три книжки. Як завжди, я думала, що я прочитала замало, але чомусь їх знову виявилося три. Перша книжечка, яку я прочитала, це «Пітер Пен». Я її не читала в дитинстві, і я була трошечки шокована тим, як мультфільм відрізняється від самої книжки. Але навіть не в цьому прикол. Прикол в тому, що е, Чесно кажучи, якби вона була в шкільній програмі, я б її давала з якоюсь пояснювальною бригадою, тому що тут, ну, якби, е, я би не сказала, що це ненависть до жінок і ненависть до чоловіків. Я би сказала, що це просто оці, ну, тобто, стандарт суспільства початку двадцятого сторіччя, коли у кожного є своя оця соціальна роль, за неї не можна вийти, що в дитинстві нібито дівчата вищі за хлопців, і вони такі: ха-ха, які ви дурні, а ми вже вміємо там, не знаю, шити, вишивати, а ви ще бавитесь там, не знаю, палками б'єтеся. А потім, коли вони виростають, то хлоп, чоловіки вже до жінок такі: ха-ха, які ви дурні, ви не знаєте нічого про фінанси, у вас немає чекової книжки, а в нас є бє-бє-бє. От, е, Але сама історія цікава, і в цьому місяці я постараюсь зробити розбір е, уже про саму ну, про героїв Пітера Пена, про самого Пітера, що з ним взагалі відбувається, чому він не хоче дорослішати. Інша книжка, на яку уже є огляд на каналі окремий, тому не буду на ній довго зупинятися, це проєкт «Едем». Одна з цитат, яка мені дуже сильно запам'яталася, це невроз, це само, самовідчуження, отже, відчуження людини від власних богів. Бо в цій книжці в ній є концепт того, що ніби в нас, ну, тобто є оці архетипи, це юнгіанство, і у нас є багато різних богів. І, тобто, коли ми ніби відмовляємося від когось з них, відмовляємося від себе, то в нас починається невроз, це, ну, тобто невротичний стан. І сама книжка, вона оповідає нам про те, що ми часто намагаємося в інших людях на них ніби перекласти відповідальність за себе, за своє зростання, за все, і зробити їх ніби от нашим таким чарівним чарівником. От, і це в нас не виходить. І це роблять і жінки, і чоловіки, і хто завгодно. І яскравий приклад, коли, наприклад, ми починаємо називати свого партнера мамця, татко, мама, тато і так далі. Вот. І це, ну, тобто, ознака, що ніби ми в них бачимо не свого партнера рівного, а ми бачимо в них таку як батьківську фігуру, яка нас ніби має от від чогось так захистити. От. Ем, і ще одна книжка, яку я читала, е, ці Пітера Пена і ту цю раджу, і цю також буду радити. «Зірки й кістки», а саме перша книга «Замок із кришталю» Ірини Грабовської. І тут я зупинюся надовше, тому що в мене є цікавезна для вас інформація. Я почала читати книжку, прочитавши спочатку ну, подяки. От, я так не роблю, але сьогодні я прочитала цього разу, і там одна з присвят – це моїй керівниці на роботі Анастасії Байдаченко. От. І як виявилося потім, то початково оцей фентезі роман з суперпродуманими релігіями, світом і взагалі абсолютно всім, він початково задумувався як історичний роман про столітню війну, тобто про війну Франції і Британії. І він був, тобто, історичним, і він був достовірним. І тому навіть в подяці я трохи була спочатку не, ну, не зрозуміла, чого так, потім уже, коли дізналась, зрозуміла, що ем, ну, авторка, вона ніби говорить подяку, тобто всім, як сказати, ага, Жану де Монфоту та Жанні де Бантьєн, там комусь, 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 Ізабелі, Джону і Мері Плантагенетам за те, що ваша історія та ваші діяння надихають мене крізь століття. Вот. І, власне, спочатку це був історичний роман. Потім вона в нього додала фентезійних елементів. Ну, Анастасія Байдаченко, вона пише історичні романи, власне, і про якраз от цей період столітньої війни, і вони консультувалися щодо там достовірності, костюмів, рецензій і так далі. Вот. І вона, Ірина Грабовська, вона взяла цей історичний контекст, розширила його просто до неймовірних розмірів, тому що, по-перше, тут є дві релігії, є е, до них, типу, як одвічний морок, ну, тобто, як, типу, не знаю, пекло. Вот. Е, є додатково, тобто, є кілька різних народів, є детальна мапа на фортеці, в яку, ну, тобто, справді, подорожуючи, ти можеш зрозуміти, де герої перебувають. Є певні особливості. І самі герої дуже продумані. І от це трошечки нюанс, але мені навіть здалося, що деякі герої другорядні, вони цікавіші за головного героя. Це принаймні для мене. І е, принаймні, ну тобто, це також нормально, тому що якщо у нас пласкі другі, другорядні герої, то нахіба нам це читати? От. Е, і, власне, тут дуже цікаві теми піднімаються, тому що ну, тут, власне, там тема війни, тема, не знаю, народів, як вони взаємодіють, імперії і підкорена частина. Вот. Ем, і там цікава, наприклад, фраза, що є певні жертви, на які мусить піти великий правитель, щоб залишатися великим правителем. Да, да. От. А ще, наприклад, є така е, була фраза, що він так звик бути не схожим на людей, що йому й на думку не спадало, що нині його від них майже нічого не відрізняє. Це сталося, коли один птах втратив крила, і його почали, ну, тобто, умовно, шпиняти, що він не знає, е, типу, мови птахів. Тобто, що якщо ти, ну, ніби без мови, то що тебе відрізняє від людей? Вот. І я типу, часто, знаєте, думала на початку війни особливо, що е, наше суспільство, ну, українці, от, ну, тобто, у нас, не знаєте, немає такого, типу, там, не знаю, кольору шкіри, або певного кольору в одязі, або чогось взагалі, ну, тобто, в зовнішності, що могло би нас, от, наприклад, від росіян відрізняти, і нас відрізняють якраз от такі речі, як, ну, типу, самоідентифікація, культура, мова і, ну, тобто, традиції. І, власне, коли ми це все, ну, ніби відкидаємо, коли ми кажемо, яка різниця, от, я, типу, вважаю себе патріотом і говорю по-русски, то воно не вих-, ну, не, не складається, тому що, ну, ніби це нас тоді не вирізняє між ними. От. А це важливо.
І теж дуже цікаво, що тут придумані навіть якісь артефакти, і взагалі в чому, тобто, суть книги, що є, власне, Небельгейм, це імперія, і це імперія, яка, в якій є певні, ну, тобто по королівській лінії передаються певні здібності, здібності до піднімання мертвих. Вот. І, власне, там є ще інші сили, є сили воскрешати, є сили там, керувати металами, заклинати їх, що ще є сили, там різні всякі. От, там плавати під водою дуже швидко, птахи літають. І, власне, в цьому князі, ну, імперії цій е, живе е, княжич іншого королівства, яке зараз воює і за яке воює, власне, і ця імперія, тому що вона на нього якби ніби поставила ставку, що він виграє. І от він має ніби повертатися до своїх володінь і повертати собі своє князівство, своє панування. От, і, власне, там дуже багато різних ліній, і дуже цікаво описані самі історії, і дуже, ну, але ви маєте очікувати, тобто, що це не таке просте фентезі, от, наприклад, ну, я б не сказала, що це про, ну, що інші прості якісь, але от якщо ви, наприклад, читали, е, читали «Жорстокого принца» про народ повітря, то ви можете побачити, що там ніби, ну, тобто, якісь там є важливі точки, там, не знаю, там костюми, що ще, але воно ніби, типу, дуже вскользь, і головне це, типу, оця лінія. От, як ви бачите, там, ну, типу, книжечки доволі тонкі, а тут доволі товста і з набагато дрібнішим шрифтом. І, тобто, тут він скоріше дуже схожий на історичний роман, але з контекстом фентезі і магії. Ну, і там різних, ну, не лише там народів, націй, а і ще й рас, типу, видів. Оскільки це історичний роман, то тут дуже багато нібито описів, тобто дуже багато детально вам описується е, костюмів, е, як вони там вдягнені, що вони. От, е, і це насправді дуже прикольно, тому що це, ну, типу, допомагає тобі розширити цей контекст. От, е, єдині дві речі, які мені не сподобались, це мені не сподобалось, ну, один з малюнків, тому що він, ну, тобто, він як не відображав сюжет, я не зрозуміла, хто це. Ось цей малюнок з дівчиною на коні. Ну, бо, типу, це мала бути, е, типу, сестра Ізвен, тобто принцеса смерть, але при цьому, тобто, вона світла, а та принцеса, вона темна, і тому це не відображає, я, я придовбуюсь, да, до кольору волосся. І е, другий момент, що, ну, тобто, так, мені деякі герої були цікавішими за головного героя і головну лінію, і мені сумно, що вони, ну, тобто, як не отримали такого фіналу, як я хотіла, але ще будуть продовжуватися книги, але я знаю, що вони не отримують, тому що там, типу, знаєте, як закладені інші лінії цих доль, вот, але з іншого боку, типу, блін, ну, життя таке, ну, справді воно несправедливе до всіх, хтось там втрачає, хтось здобуває, хтось помирає, хтось народжується, в когось любов, в когось розлука.
It happens. От. І, власне, це вже моє прочитане. Тепер скажу, нагадаю, що я ще досі, я досі читаю антологію української літератури, тут на тисячу вісімсот сторінок чи більше. Вот, я вже підбираюсь до кінця, мені залишилось шістсот сторінок, але в цілому, типу, дуже прикольна антологія. Якщо у вас такої ще немає, то дуже сильно раджу, бо тут прям супер багато цікавих віршів, і принаймні ви таким чином можете ознайомитися, ну, тобто не тільки з такими там популярними, як там, не знаю, ну, коротше, десяток відомих, от, а ще взагалі з багатьма, з багатьма, і згадати, ну, не знаю, можливо, в дитинстві ви щось читали такого з цих авторів, а можливо, просто ви не знали, що в українській літературі у нас, наприклад, є там якась еротична проза, ой, поезія, або, ну, тобто, якісь такі дуже прикольні штуки. І один взагалі вірш з останніх, який я прочитала, він був створений з фраз... фразеологізмів. От, і це було прям дуже, ну, неочікувано. Так, пошитий у дурні. Пошитий у дурні стріляним горобцем, до того ж білими нитками, аж пальці здати, курям насміх, пришиєш кобилі хвіст, і як дурень зі ступою, не знаючи броду, полізеш у воду. І тут далі, типу, ще дві сторінки, ну, навіть більше цього тексту. Тому дуже цікаво, дуже рекомендую. І, власне, в кінці ми дісталися вишеньки на торті. Але перед тим я вам скажу, що я ще додивилася Аватара. Я додивилася Аватара Анга, Аватара Кору. Е, хочу тепер читати комікси по ним. Якщо ви знаєте, можливо, де придбати перший, другий комікс, то я буду вам за це дуже вдячна. Вот, але м- я не просто їх читаю і не просто їх дивилася, я ще й вирішила, що я потроху хочу розібрати персонажів, і я почала з Зуко, і тому в описі за посиланням ви можете знайти ще й персонажа Зуко, розбір його психологічної портрету, коротше, і як його би могла змінити терапія, над чим би ми працювали. Якщо ви впізнаєте в собі Зуко або просто е, там почуваєтесь не дуже добре в тому становищі, в якому ви зараз, то не обов'язково чекати, поки вас буде лихоманити, як Зуко, поки у вас будуть, не знаю, від вас відвернеться півсвіту, як від Зуко. От, краще е, звертайтесь на консультації, працюю з арт-терапією, емоційно-образній терапією. І отже, книжка цього місяця – це е, книга, написана англійською мовою, дев'яносто дев'ять відсотків вона буде цікавою, е, психологія і автобіографія. Липень, е, під назва «Спіймати дзен життя». Давайте ж подивимося.
Насправді, я багато разів вам казала у відео, що я не читаю англійською, але я би хотіла спробувати, особливо, якщо це якийсь, ну, умовно, психологічний технічний текст, тому що художку мені читати, oh my God! Читати важко, oh my God, це буде дуже-дуже важко. Це буде, <laughs> я помру, читаючи це. Це Карл Юнг, це, ну, книга Юнга. Memories, Dreams, Reflections and Autobiography. Спогади, сни, рефлексії, автобіографія. Угу. A master physician of the soul in his insights, a profound sage in his conclusions. Угу. Ну що ж, це явно буде щось прям цікаве, але коли, за скільки років я її прочитаю, я не знаю, тому що якщо це писав сам Юнг, вот, то Юнг доволі важко пише. Ну, тобто, не знаю, як він намагався писати свою автобіографію, але от е, у мене його книжка про архетипи, да, про архетипи, то вона прям дуже важка і дуже заплутана. І це українською мовою вона перекладена. Можливо, перекладачі поплутали, буду на це сподіватися, але це прям щось важке буде. Це буде виклик для мене. От. Мало було в мене викликів в універі, я ще хочу. Так, отже, таким було моє читане, прочитане в червні. І тепер просуваємося в липень. Буду спробую почати оцю англійською, можливо, буду читати трошечки так по розділу, потрошечку. От, і ще буду, не знаю, що буду робити. Думаю, вже бігти купувати продовження цього «Зірки й кістки», книга друга. От, але, можливо, почну читати щось інше. Побачимо. І несемося!